На огляді підсвітка з артикулом дванадцять шістсот дев'ятнадцять. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті чотирнадцять планочок, сім планочок типу L і сім планочок типу R. Планочка L має довжину п'ятсот п'ять міліметрів, планочка R має довжину п'ятсот міліметрів. У складеному вигляді вони мають довжину тисячу міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. На планочці шість лед діодів, напруга одного три вольти. Ось такі ще маркування. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою тридцять один вольт. Це планочка типу R. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.